Добрий день. Е, Сьогодні грудень двадцять третього року. Сьогодні придбав телефон в MOYO iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайт. Він вже розпакований, так як в магазині е, потрібно було розпакувати, щоб подивитись, е, як він виглядає, чи все зовні добре. Е, ось тут були наліпки, їх зняли. Е, зараз вже айфони йдуть без плівки на коробці, тобто тільки отут був захист. Е, зняв плівку, е, не плівку, а ось ці наліпки. Відкрив коробку. Все виглядає стандартно. О, ця штучка була поверх екрану. Зараз вже можна побачити е, плівку на телефоні. Все з ним було добре. Зараз я його виключив. Стан добрий, все добре, ось так він виглядає. Чорного кольору на сто двадцять вісім гігабайт. Зараз вже вмикається, бо я натиснув. Е, поки вмикається, ось вже, вже увімкнувся. Е, в коробці була така стандартна штучка для зарядки. Зарядка вже йде Type-C з п'ятнадцятого. З п'ятнадцятого iPhone, з п'ятнадцятої моделі. Ось так виглядає. І, до речі, дуже цікавий і приємний е, шнур для зарядки. Ось такий він ребристий. Е, також в коробці стандартно ось такий пакунок, в якому знаходиться наліпка, інструкція, багато інструкцій і скрепка для того, щоб вставити сім-карту. Тобто все стандартно, е, якість дуже сподобалась, е, сервіс також замовив е, через інтернет і вже через двадцять хвилин е, забрав його в магазині. Тому раджу купляти в MOYO. Гарний сервіс, приємна ціна і дуже оперативна робота. Тому дякую, на все добре.